Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з задачами на дві дії. Одразу розпочнемо роботу в зошиті і запишемо сьогоднішнє число. Отже, три клітиночки вниз від останнього записаного і запишемо посередині 1 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо першу задачу. Пасічник дід Панас розлив мед у два бідони. У перший бідон він налив 54 літри меду, а в другий на 15 літрів більше, ніж у перший. Скільки всього літрів меду викачав дід Панас? Придивимось до умови задачі. Які числа нам точно відомі? 54 літри. Це кількість меду в першому бідоні. Яке ще число є в задачі? 15 літрів. 15 літрів – це підказка, наскільки більше меду в другому бідоні. Тож складемо та запишемо коротку умову задачі, щоб все добре запам'ятати. Перший бідон. В ньому 54 літри. А от в другому бідоні, правильно, невідомо. Але пригадай підказку. В другому бідоні на 15 літрів більше, ніж у першому. Про що питали у нас в задачі? Скільки всього меду зібрав дід Панас? Постав відео на паузу, запиши коротку умову в зошит, а потім повернись до перегляду. Придивимось до короткої умови. Завжди ми починаємо відповідати на питання, яке в умові. Перший знак питання. Тож і перша дія в задачі допоможе дізнатись, скільки меду налив пасічник у другий бідон. Придивимося до підказки. В другому бідоні меду більше. Тож, щоб знайти потрібне число, нам знадобиться яка дія? Правильно, додавання.
Тож запишемо першу дію нашої задачі. До кількості меду в першому бідоні 54 літри додамо число з підказки 15. Запиши, будь ласка, цей вираз, а потім разом його обчислимо. Додамо спочатку десятки. До 5 десятків додати 1 десяток, 6 десятків. Число 6 запишемо у відповідь. А тепер додамо одинички. 4 додамо до 5. 4 плюс 5 – 9. Запишемо дев'яточку також у відповідь. Ми рахували літри, тож обов'язково вказуємо одиницю виміру – літри. Ми отримали 69 літрів. Давай запишемо, де саме знаходяться ці 69 літрів. Трошки далі відкриємо дужечку та запишемо, що це мед у другому бідоні. Слово «бідон» скорочуємо до першої букви. Запиши, будь ласка, в дужечках, що це другий бідон меду. Повернемось до короткого запису нашої задачі. Придивимось уважно. Ми точно знаємо кількість меду в першому бідоні. Скільки? 54 літри. Ми точно знаємо кількість меду в другому бідоні. 69 літрів. Тож час дізнатися, скільки меду в обох бідонах разом. І це буде друга дія нашої задачі. Скільки всього меду викачав пасічник? Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібна дія додавання. Запишемо другу дію нашої задачі. Намагайся зараз писати разом зі мною. Спробуємо? Отже, дізнаємося, скільки всього меду викачав дід Панас. До 54 додамо 69 літрів з другого бідону.
Щоб було зручно обчислити такий приклад, запишемо додавання у стовпчик. Відступимо вниз одну клітинку і запишемо ці числа у стовпчик. Я вже не нагадую, щоб ти ставив або ставила відео на паузу. Якщо потрібно, роби це. Якщо ти вже пишеш швидко, спробуй встигати разом зі мною. Давай разом обчислимо цей приклад. Спочатку додамо одинички. 4 додати до 9. 13. Як запишемо число 13? Одиничку над десятками, трійку під одиницями. Тепер додамо десятки. 6 додати 5. 11. До 11 додамо ще один десяток. 12. Абсолютно правильно. Як же записати 12 десятків? А так і записати. Пишемо під десятками число 12. Давай згадаємо, як правильно прочитати таке число. Це трицифрове число. Тож, в трицифровому числі першою цифрою завжди буде сотня. Одна сотня, тобто 123. Ми отримали 123 літри. Запишемо їх у відповідь прикладу в рядочок. Відповідь другої дії. 123 літри. А потім обов'язково вкажемо, що це ми дізнались, скільки всього меду. І нарешті відповідаємо на питання задачі. Нас запитували, скільки всього меду зібрав дід Панас? Відповідаємо. Великою літерою В позначимо слово «відповідь». Скоротивши слово, поставимо крапочку, потім ще дві та запишемо. Всього 123 літри меду. Запиши, будь ласка, відповідь задачі.
Пригадаємо, що ми вже вміємо множити та ділити. Давай спробуємо з тобою виконати ділення та перевірити обчислення множенням за зразком. Перший приклад вже на екрані. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Запиши його, будь ласка, в зошит. Пригадаємо, як перевірити ділення. Звичайно, множенням. Для того, щоб перевірити ділення, приготуйся зараз писати разом зі мною. В діленні у нас є ділене, дільник, частка. Для перевірки ділення ми частку помножимо на дільник. Запиши, будь ласка, що частку 8 ми помножимо на дільник 2. Якщо ділення виконано правильно, то ми отримуємо саме ділене, тобто перше число в діленні. Перевір у таблиці множення 8 по 2 скільки буде? 8 по 2 буде 16. Тож дільник 2, а результат множення – це ділене 16. Спробуємо ще раз перевірити. Ось тепер дільник 2 ми навпаки помножимо на частку, на результат ділення. 2 по 8. Скільки буде? 16. Абсолютно правильно. Запишемо відповідь. Звернемо увагу. Якщо ми змінимо місцями два множники, то результат не змінюється абсолютно правильно. Повернемось до числа 8, яке ми записали. Відрахуй вправо три клітинки, а на четвертій постав крапочку. Там ми будемо записувати другий стовпчик нашого завдання.
Спробуємо ще раз. 18 поділити на 2 дорівнює 9. Запиши приклад на ділення і спробуй самостійно перевірити його прикладом на множення. Виконай обчислення самостійно. Вийшло? Перевіримо. 9 помножити на 2 буде 18. А тепер поміняємо місцями множники. А якщо 2 помножити на 9, скільки буде? Теж 18. Запишемо і цей приклад для перевірки також. Добре. І знову від дев'яточки. Три клітинки вправо, на четвертій ставимо крапочку, щоб зробити ще один стовпчик для обчислення. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Перевіримо ділення множенням. Помножимо дільник частку 4 на дільник 2. Так, буде 8. Запишемо це. А тепер замінимо місцями наші множники. 2 помножимо на 4. Запиши, обчисли самостійно. І відповідь теж запиши самостійно. Буде також 8. Завжди ми можемо ділення перевірити множення. Для цього частку, результат ділення, помножимо на дільник, тобто число, на яке ділили. А ще ми заодно згадали, що множники завжди можемо змінювати місцями. Нас чекає ще одна задачка, дуже невелика. Бабуся зварила дві банки по 3 літри полуничного варення та 5 банок по 2 літри яблучного варення. Скільки літрів варення зварила бабуся разом? Смачне варення і смачна задача. Спробуємо обчислити задачу, склавши вираз для її розв'язання. Дивимось уважно на коротку умову.
Скільки банок полуничного варення зварила бабуся? Дві банки. А скільки в кожній банці? 3 літри. Пригадаємо, що додавання однакових чисел ми можемо замінити множенням. Тож дізнаємося, скільки полуничного варення з допомогою множення. Приготуйся писати разом зі мною. 3 літри в одній банці ми помножимо на 2 банки. 3 помножимо на 2. А далі ми дізнаємося, скільки яблучного варення. Скільки літрів в кожній банці? 2 літри у 5 банках. Дивись, ми запишемо 2 літри у 5 банках, 2 по 5, а між двома множеннями ми поставимо знак додавання. Ось такий вираз у нас вийшов. Обчислимо його. Спочатку виконаємо перше множення. 3 помножити на 2. Скористайся табличкою множення на зворотньому боці зошиту. 3 по 2 буде 6. Запишемо відповідь після знаку дорівнює. І одразу поставимо знак додавання. А тепер помножимо 2 по 5. 2 рази по 5 – 10. Правильно, запишемо 10 після знаку плюс. 6 одиничок додати до 10. 16. Правильно. Запишемо число 16. Обов'язково вкажемо, в чому ми міряли варення. В літрах. Тож скільки літрів варення зварила бабуся? 16 літрів варення. Дамо відповідь на питання задачі. Разом 16 літрів. Запиши, будь ласка, відповідь в зошит.
Час трошки відпочити і відкласти ручку, адже хитрий знак питання придумав нове хитре завдання. Подивись уважно та з'ясуй, чим поласує черв'ячок, якщо проповзе стежинкою. Якщо потрібно, постав відео на паузу, щоб добре роздивитись, куди веде стежинка, на якій стоїть черв'ячок. Тож чим буде ласувати черв'ячок, коли проповзе стежинкою? Перевіримо? Давай з'ясуємо відповідь. Отже, якщо черв'ячок буде повзти цією стежинкою, то він поласує яблучком. Абсолютно правильно. Молодчинка. Що ж, ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку. Це була відмінна робота. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!